У період з 29 вересня по 1 жовтня по місту очікується 5-го надзвичайно висока, а по області 4-го класу пожежна небезпека. Це означає, що значно зростає загроза виникнення пожеж. У першу чергу загорань на відкритих територіях. Особливо вразливими до вогню в цей період є ліси та поля. Тому дотримання правил пожежної безпеки є пріоритетним під час перебування на таких територіях. Вкотре закликаємо громадян бути обережними з вогнем, не спалювати суху рослинність, а при перебуванні у лісовій місцевості дотримуватись правил пожежної безпеки. Наголошуємо, що забороняється розведення багать у лісах, в'їзд до них транспорту. Застерігаємо жителів області суворо дотримуватись правил пожежної безпеки, зокрема під час відпочинку у лісах та лісосмугах, адже лісовий фонд є високопожежонебезпечним об'єктом. Тож забороняється палити, кидати непогашені сірники, недопалки. На відпочинку у лісах та лісосмугах забороняється розводити багаття. Заборонено також заїзд на територію лісового фонду транспортних засобів та інших механізмів, відвідування населенням хвойних насаджень у період сухої та спекотної погоди. При виявленні пожежі просимо діяти негайно. Зокрема, якщо вогонь незначний, треба вжити заходів щодо його гасіння водою, ґрунтом чи піском. З небезпечної зони, до якої наближається полум'я, потрібно виходити швидко, перпендикулярно напрямку поширення полум'я. Якщо втекти від пожежі неможливо, то вийдіть на відкриту місцевість чи галявину, увійдіть у водойму або накрийтесь мокрим одягом і дихайте повітрям, що знаходиться низько над поверхнею землі. Після виходу з епіцентру пожежі у будь-якому випадку необхідно вжити заходів щодо найшвидшого повідомлення підрозділів пожежної охорони за номером 101. Варто пам'ятати, що у вітряну погоду площа пожежі дуже швидко збільшується, набираючи великих масштабів, внаслідок чого вогонь може перекидатися на поруч розташовані будівлі. Також нагадуємо про адміністративну відповідальність за порушення вимог законодавства. Пам'ятайте, пожежу легше попередити, ніж загасити. Наш спільний обов'язок – шанобливо ставитись до природи та дотримуватись правил пожежної безпеки. Тільки з початку року рятувальниками Прикарпаття здійснено 308 виїздів на гасіння пожеж в екосистемах на загальній площі майже 34 гектари. Найбільша кількість таких пожеж виникла на території Івано-Франківського району 109 пожеж, Коломийського 67, Калуського районів 60 пожеж. Спалювання трави часто переростає в неконтрольоване горіння і нерідко загрожує знищенню будівель та споруд житлового сектору, підприємств, завдає шкоди довкіллю, здоров'ю людей. Основні причини пожеж в природних екосистемах – це необережне поводження з вогнем, випалювання сухої рослинності, недотримання заходів пожежної безпеки під час проведення сільськогосподарських робіт.
Завдяки оперативним діям пожежно-рятувальних підрозділів вдалося не допустити поширення пожеж сухої трави на житлові будинки, населені пункти та лісові масиви, а також торфополя. Інспекторським складом спільно з представниками органів місцевого самоврядування та представниками поліції проводились рейди щодо недопущення спалювання сухої рослинності. Так, проведено 208 спільних рейдів населених пунктів з представниками правоохоронних органів, в ході яких виявлена 31 особа, винна у спалюванні сухої трави та рослинності, яких притягнуто до адміністративної відповідальності. Нагадуємо, що за самовільне спалювання сухої рослинності або її залишків передбачена адміністративна, а також кримінальна відповідальність. Відповідно до статті 77.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення, штраф за випалювання стерні, луків, пасовищ, ділянок степовою, водно-болотною або іншою природною рослинністю складає для громадян 180-360 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, це від 3060 гривень до 6120 гривень. Для посадових осіб від 900 до 1260 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, 15 300 гривень, 21 420 гривень. Штраф за вище вказані дії, вчинені в межах територій та об'єктів природно-заповідного фонду, складає для громадян 360-720 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить 6120 гривень до 12 240 гривень, для посадових осіб 21 420 гривень до 30 600 гривень. До речі, вчора працівниками ДСНС спільно з працівниками сектору оперативного реагування міста Долина проведено рейд на території Долинської територіальної громади та притягнуто до відповідальності порушників. Такі рейди тривають у всіх територіальних громадах області. Також рятувальники проводять повітряний моніторинг в екосистемах за допомогою квадрокоптера задля виявлення можливих осередків пожежі та недопущення поширення цих пожеж на великі площі, а також з метою виявлення винних осіб у виникненні таких пожеж. Також у пожежонебезпечний період значно збільшується кількість пожеж у побуті. Протягом 2023 року на території області виникло 1128 пожеж, внаслідок чого загинуло 22 особи. На пожежах отримали травми 36 осіб. Внаслідок пожеж знищено та пошкоджено 574 будівлі та споруди різного призначення, 87 одиниць транспортних засобів, 93 тони кормів. У 2023 році пожежно-рятувальними підрозділами на пожежах врятовано 32 особи. Найбільша кількість пожеж виникла у Івано-Франківському районі 503, Коломийському 227, у Калуському районі 224 пожежі.
Протягом 2023 року у вогні загинуло 22 особи, що на 12% більше, ніж за аналогічний період минулого року. Більша частина пожеж з загибеллю людей виникає саме у сільській місцевості. У поточному році зареєстровано 15 таких пожеж з загибеллю людей. У містах та селищах виникло 7 пожеж з загибеллю людей. З початку року найбільша кількість загибелі людей зареєстровано у Івано-Франківському районі 12 осіб, у Калуському районі 3 особи, у Коломийському 4 особи. Основні причини виникнення пожеж залишаються без особливих змін. Як показує аналіз, людський фактор і надалі залишається домінуючим серед причин виникнення пожеж. Про це свідчить 703 факти пожеж, зареєстрованих саме з причини необережного поводження з вогнем, що становить 57% від загальної кількості пожеж в області, внаслідок чого загинуло 14 осіб, травми отримало 13 осіб. Порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації електроустановок – 327 пожеж, внаслідок чого загинуло 5 осіб, травмовано 16. Порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації печей – 72 пожежі. Рятувальниками проводиться активна інформаційна роз'яснювальна робота щодо зменшення кількості пожеж та загибелі людей на них. Щоб не допустити пожежі, просимо дотримуватись правил пожежної безпеки. Бережіть себе та свідомо не наражайте на небезпеку себе та оточуючих.